Після подвійної дуелі у позаминулому турі з харківськими командами цього разу прикарпатські представники першої ліги протистояли двом клубам з Кримського півострова. «Енергетик» приймав лідера першості ПФК «Севастополь», а «Прикарпаття» зустрічалось з «Кримтеплицею». Обидва поєдинки 21-го туру, що відбулися минулої суботи, завершились мінімальними перемогами гостей з Криму, котрі поїхали додому з трьома очками. Однак, якщо бурштинська команда зуміла таки забити на своєму полі, хоч і поступилася 1-2, то «Прикарпаття» Івано-Франківську програло насухо 0-1. Після цих домашніх поразок місцеві колективи і надалі продовжують залишатися сусідами по турнірній таблиці, займаючи 15 і 16 місця. Щоправда, в доробку «Енергетика» вдвічі більше очок, аніж у «Прикарпаття», відповідно 20 і 10 пунктів. Цього тижня пройдуть одразу два тури. Спершу у середу-четвер відбудуться матчі 22-го, а в неділю і понеділок 23-го туру. 7 квітня «Енергетик» у Тернополі зіграє з передостанньою командою місцевою «Нивою». Наступного дня у четвер «Прикарпаття» також на виїзді зустрінеться з наразі четвертою командою ліги харківським «Геліосом». Наступної неділі та понеділка обидва представники нашої області гратимуть вдома.